Шановні, дивіться, нам такого багна не треба. Давайте просто ми з вами закриємо ці дебати, не нужні, не, вони нужні, але результату нема ніякого. Бо один такий буде результат.
Бо ніхто не хоче розібратись в питанні.
Ви нам тут не треба.
У селі Количівка, що біля Чернігова, відбулась доволі емоційна і напружена зустріч місцевих мешканців із представником фірми, яка має намір збудувати тут своєрідний хімічний завод. Тема обговорення зрозуміла – будівництво майданчика для переробки відходів, а саме відпрацьованого мастила.
Це величезна проблема, ці мастила, бо вони спалюються на СТО, зливаються в річки, всі це бачать, всі це знають. Повністю не налагоджено управління цими відходами. І саме це, в першу чергу, воно шкодить довкіллю. У нас є дві невеликі повністю установки для їх оброблення. Ми плануємо збирати у невеликій кількості і переробляти.
Наприкінці листопада Міністерство економіки, довкілля та сільського господарства України повідомило Іванівську громаду про початок громадського обговорення щодо планів будівництва майданчика з переробки відходів у селі Количівка.
В цьому оголошенні розписані величезні об'єми. А це пов'язано з тим, що Міндовкілля, ну, тепер вже Мінекономіки, вони рахують потужність установок, всіх, які є там обладнання, яке описано, якщо воно буде 24/7 працювати на повну, це як машина, яка може їхати 200 км на годину, рік проїде там майже 2 мільйони кілометрів. Оце отак от воно пишеться у цих от повідомленнях. Звичайно, людей це обурило, вони прочитали, що там хімічне виробництво, небезпечне і так далі. Ну от у нас дві установки по мастилах. Дві установки, кожна з яких може переробляти 2 тонни мастил на добу. Але де їх взяти? Оці от мастила в такій кількості. Це там умовно на 4, там, 24, 40, 96 тонн на добу. Їх немає де взяти. Розумієте, там от ми в минулому місяці там на одній з обленерго після прильоту забрали мастила, які розлилися в аварійній ємності. Почистили це 40 тонн за місяць.
На запитання, чому для переробки мастил обрали саме село Количівка, Гліб Рижов пояснив, що на території населеного пункту він має складське приміщення, яке перебуває у його власності.
Воно знаходиться в полі, де нікому не заважає. От і все. Єдина причина.
Для отримання дозволу на провадження такого виду діяльності законодавство передбачає обов'язкову процедуру оцінювання впливу на довкілля, яку суб'єкт господарювання має пройти.
Є державний реєстр оцінки впливу на довкілля, куди кожен може зайти і побачить ці документи, про які кажуть мешканці села.
Департамент екології зайшов в цей реєстр, у нас є доступ до цього реєстру, ми скачали цей звіт з оцінки впливу на довкілля, і до 31 грудня 2025 року ми маємо право внести в цей реєстр обґрунтовані заперечення щодо цієї планованої діяльності. Тобто зараз ми бачимо, що люди знервовані, вони простими словами висловлюють, що їм не подобається, але це все потрібно перевести на юридично грамотну мову і з дотриманням процедури внести ці заперечення, зауваження в реєстр.
Ініціатива будівництва хімічного заводу спричинила неабияке обурення серед мешканців села. Перші обговорення відбулись 10 грудня в онлайн-форматі, під час яких жителі громади категорично висловились проти реалізації проєкту.
Є підстави на ці побоювання, тому що та об'єкт нерухомості, який знаходиться не безпосередньо в близькості до населеного пункту, і назва цього звіту, те, що там переробка небезпечних відходів, вона, звичайно, людей лякає.
Ми задали йому питання, чи є у вас якісь дозволи на будівництво цього заводу. І все. Він сказав, що у 18-му році, ще коли був той голова, він отримав дозвіл. Але такого дозволу ніхто їм не надавав. У залі були присутні депутати, які тоді у 18-му році були діючими депутатами. От вони сказали, що вони за таке рішення нічого не голосували. Мешканці всі категорично проти. Категорично проти. Я збирала підписи, ходила по дворах, по людях, все, чула думку кожного, всі люди проти. І я вам скажу, я дуже люблю своє село. У нас мальовнича природа, у нас річка Десна, у нас ліси хвойні, у нас дуже гарна природа.
Хитрый он, очень хитрый. Он до сих пор ще не перевів свій телятник на производство. Он не платить податки, ні одної ще копійки не заплатив. А задаю вопрос, а чого ж ти не переводиш цей телятник у промислове? Це ж треба податки. Ну, він ніде не сказав про це. І не буде. А скільки він вже пользується їм? Там же ж виготовляли мило, все, і ні разу не заплатив. Він нечесний. Ця ідея переработка відходів, це дуже плохая. Потому що ми сейчас на даний період, сейчас йде війна, ми пользуємось колодцями, водою. Ми всі, ну, свету ж нету. А вони ж попадуть, і все. Ну, нельзя.
Я впевнена в тому, що його тут не буде, тому що у нас більш туристична громада, і в нас цього підприємства немає в жодному стратегічному документі, ні в стратегії розвитку, ні в плані комплексного розвитку громади таке підприємство не передбачено. І навпаки, ми малюємо туристичні маршрути, у нас прекрасна природа, туристична громада, тому таке підприємство апріорі не може існувати в нашій громаді.